Замість майстерні вулиця, замість полотнища – бетонний паркан. Студенти-другокурсники Черкаського національного практикуються просто неба. Виводять пензлями стилізовані будівлі візитівки Черкас. Вже добре видно РАЦ, Укрсоцбанк і Свято-Михайлівський собор.
Это будет очень ярко, <laughs> и это будет видно за километр. Тут будет э, яркий красный, еще будет очень яркий голубой и зеленый салатовый. И будет оно все такое очень красочное.
Працюють молоді митці натхненно, хоч і дошкуляє спека, бо ж встигнути мають до міських іменин. Студенти кажуть, таке завдання виконують уперше.
Як тільки почали працювати, люди почали цікавитись, і вже, можна сказати, є багато хто цікавиться і хочуть теж собі розмалювати стіни, ну, там, де є такі блоки, вже зверталися з таким питанням до нас.
Огороджена бетоном пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Мешканці будинку, що колись належав родині лохвицького підприємця Куперштейна, пильнують роботу художників. Своєї радості не приховують, бо те, що було на паркані до того, надто мозолило їм очі.
Паркан був розмальований нацистською символікою, ненормативною лексикою. Люди йшли, дивилися, діти, всі возмущалися. Поки оце на День перемоги Соснівський суд не зафарбував.
Аби на пофарбованому паркані не з'явилася нова нецензурщина, мешканці звернулися до мерії, розповідає пані Наталія. Тамтешнє управління культури і знайшло студентів-художників, а ще дало кошти на матеріали. Щоби хулігани не споплюжили мальовану красу, актив будинку вже попросив міліцію посилити патрулювання вулиці. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.